Щаслива, бо дитина десь ганяє м'яч <laughs> поряд. Сподіваюся, його не вкрали. Попросила казати, що якщо що, що мама прокурор, тато адвокат, <laughs> а сама пішла в аптеку і в магазин. А щаслива я ще того, що купила якусь нову бейсболку. А то в мене до цього всього ще нирки підтягнулися. Я не знала раніше, що це таке. Боже, яка це страшна біль. Яка це несподівана завжди біль. Ужас. Ай, коротше.
Так гаряче, так гаряче, так боляче. Червоні ланіти від сліз і від сміху. Як же це то радісно, так радісно, так радісно. Куди себе діти, як серце роздіте, тихенько так плакало, так плакало, так плакало. Червоні ланіти від сліз і від сміху.